Ви тут.
Ми тут.
Да.
Щось відбувається, да?
Сукупними зусиллями справа громад домучила один телефон. Як наслідок, ви бачите цю трансляцію. Я сподіваюся, ви її все ж таки бачите.
Я не знаю, не домучила, він ще працює. Ще.
Ну, ще трішечки.
Може, щось працює.
Так, Антоніна, Володимир, Віталій. Ми давно не бавились в лотереї, але, отримавши, безумовно, цікавий сьогоднішній лот, вирішили, що треба повторити. А от що це за лот, яка його передісторія, наш гуру і знавець разнообразних орків, він точно знає. До речі, це орк. Ну, це він. Якщо ви не знали, це орк.
Але такий нормальний, не той, що.
Це наша людина в тилу ворога.
Ні. Ні.
Розказуй.
Я, коротше, не знаю, кому ми це все розказуємо, бо всі люди, які зараз дивляться трансляцію, вони, мабуть, що знають, в якій лотереї вони приймають участь і що вони сподіваються виграти. Але, я думаю, що потім хтось буде дивитися запис на Ютубі, ну, чисто, щоб дізнатися, що він пропустив і чому треба було приймати участь в цій лотереї. Тому розказуємо. Це трофей з Курської області. А в Курській області була така собі газорозподільча чи газооблікова якась така розподільча станція «Газпрому».
Розподільча. Розподільча.
І там в них, я пам'ятаю, якийсь був у них облік. Це вони там кричали, що ми в них газ воруємо, коротше, все таке. Тобто з ними такі складні стосунки, знаєте, і коли Збройні Сили України зайшли на Курську область, на територію Курської області, вони побачили цю станцію і, ну, в них були потреби різні, значить, одразу. І одну з цих потреб реалізували, зірвавши прапор «Газпрому». І потім тут, я не знаю, чи вам видно, але тут такі плями невеличкі, тому що на цей прапор «Газпрому» став талан українського солдата.
Маємо талант і його реалізовуємо. Угу.
Да. І, що важливо, що це єдине страшне, що трапилось з цим флагом.
Тут би я посумнівався, чесно кажучи.
Ні-ні-ні, мені гарантували, що цей флаг не обіцяний. Тому що такий флаг з Курської області це не кожен може привезти і втриматись від цього природного, так би мовити, позиву.
І втриматись.
Але цей для гарантії, ну просто на той мікроскопічний випадок, він залитий в красиву епоксидку, і тут зроблена підсвітка. Видно, тому що у нас світло, але в темряві він так трохи світиться таким голубим, майже як газ, або як сльози менеджерів «Газпрому», які, звичайно, теж світяться в темряві. Це всі знають.
І от, власне кажучи, цей лот ми і розіграємо в нашій лотереї. Правила, в принципі, незмінні, вони практично 2 роки, вони вам відомі. Якщо хтось, можливо, зараз перший раз бачить цей ефір, то я нагадаю про те, що ми не продаємо, ми міняємо на ваш внесок. Кожен внесок – це еквівалент 100 гривень. І таких внесків ви можете зробити багато. У нас сьогодні, і це орг деталізує, є одна людина, яка зробила дуже багато внесків конкретно на цю нашу сьогоднішню лотерею, скільки саме, ви зараз дізнаєтеся. Але штука в чому? Оскільки це, власне, лотерея, то у нас були випадки, були прецеденти, коли людина, яка задонатила багато і не одну лотерею вигравала десь на другу, третю, четверту, але були такі випадки, коли людина робила багато внесків на одну лотерею, багато лотерейних шансів отримувала і вона вигравала. Кожного разу по-різному, тому, ну, як вийде, так вийде. А у нас скільки виходить найбільший донатор запропонував?
Найбільший донатор на ім'я Ігор нам запропонував 30 тисяч гривень. Це 300 в нього шансів виграти. Да? Це ж 30 тисяч на 100, це 300 десь. Ну, так приблизно, да?
Ну, плюс-мінус.
Я гуманітарій просто, я не певний. Ти маєш кивнути.
Я теж гуманітарій, тут Тоня має кивнути.
А ти в тебе є калькулятор.
От хто в справі громад знається на грошах, то Тоня.
Ну, якщо 300 тисяч поділити на 100, то вийде у Ігора 300 квиточок. Вау!
300 шансів на перемогу.
Тобто 300 шансів виграти цей чудовий приз. І буде, звичайно, дуже смішно, якщо виграє хтось, хто задонатить.
Да, ні, ну, по-перше, ми завжди тим людям, які роблять великі донати, ми робимо заохочувальні призи, ми завжди намагаємося бути вдячними, тому що тут і тут абсолютно без жартів. Ми поважаємо вас як тих людей, які підтримують нас гривнею, ми намагаємося якимось чином не залишити вас без презенту від справи громад, щоб у вас на пам'ять вашої жертовності лишилося щось вдома, і ви могли потім розповісти дітям, онукам, знайомим про те, що ви не були осторонь. Тобто ви серед тих громадян, яким не байдуже, і ви будете мати доказ того. Всього у нас, я так розумію, 1000,
1351 квиток.
тобто 1351 шанс, у когось більше, хто задонатив на кілька квитків, когось менше, хто задонатив на один, але, ну, принаймні зараз розіграємо. А людей у нас виходить.
Менше, ніж 1351.
Це означає, що багато хто з вас має не один шанс, а кілька. І зараз ми орг тицне пальчик.
Ні, ні.
Не зараз.
Спочатку ми акцентуємо на тому, ми обов'язково тикнемо пальчиком, але спочатку ми акцентуємо увагу на тому, що сенс цієї лотереї – це не призи.
Я так люблю тиснути пальчиком в комп'ютер.
І навіть якщо ви нічого сьогодні не виграєте, не розстраюйтесь, тому що сенс цієї лотереї – це допомога Збройним силам України. Всі гроші, які ми збираємо в рамках цієї лотереї, всі ваші пожертви, вони підуть на наші проекти для ЗСУ.
Тому навіть якщо ви нічого не виграли, то ви все одно великий молодець, ви зробили дуже класну справу. На 30 тисяч гривень чи на 100 гривень це не важливо, тому що навіть якщо ви купили один маленький квиточок, це на 100 гривень більше, ніж дав на Збройні Сили депутат Шевчук.
Нічого.
Заарештований чи ні? Чи в розшуку?
Я в сортах ось цього не розбираюся.
Розумію, я теж.
І в геолокації теж. Хотілося б, щоб вони всі були геолоковані десь за ґратами, ну але маємо те, що маємо. А можна тепер нарешті тиць? Люди чекають, хто виграє.
Можна, можна. Тепер давайте дізнаємося, хто виграє. Отут у нас є такий рандомайзер. Отакий рандомайзер.
Ти щось бачиш? Я нічого не бачу.
Я нічого не бачу, але тут треба тиснути так от. І так раз. І щось відбудеться, циферки. Генерал. Номер 442.
Так. Сподіваємось, ви бачите, 442 номер.
Тоня, хто це?
Зараз нам Антоніна нам скаже, як звати
Так, прізвище ми не кажемо.
Не кажемо.
Не кажемо прізвище. Ми кажемо, що у нас отримувач цього гарного лоту є пан Віталій.
лоту. Це не я.
І це, ну, хвилинку подивлюся на прізвище.
Точно не Гайдукевич.
Так, це не Гайдукевич, але да, прізвище на Г, можу теж сказати. Останні чотири цифри номеру телефону 0024.
Не я.
І, скоріш за все, у нас буде відправка в дуже неймовірне місце. Село Щасливе.
Боже, як
Ну, людина
це все знаки.
знала, де жити.
Щасливий власник, мій тезка, пану Віталію, якщо ви зараз раптом не дивитеся, ми обов'язково з вами зв'яжемося. Але я сподіваюся, що все ж таки ви знайшли, вирвали своєму серйозному графіку там кілька хвилин, щоб подивитися от наше балабольство тут в кадрі. І, відповідно, цей світильник, донором котрого виступив наш цілий «Газпром», може бути там прикрасою того місця, яке ви будете вважати за потрібне. Там, де
Або можна не двері підпирати, він досить такий величенький. Ну, то як захочете, будете його використовувати.
Слухай, не підказуй, бо тут і кути є гострі, і, ну, не треба.
Хочу ще декілька слів сказати про пана Віталія, якщо можна.
Звичайно.
Це ж не про мене, значить можна.
Не про тебе.
Давай.
Пан Віталій приймає участь майже в кожній нашій лотереї, це по-перше.
Респект.
Так, кожен раз робить донат і має шанси від 10 і більше.
Дякую.
І в цей раз він придбав 25 квиточків. І ми вітаємо, що все ж таки один саме з ваших є
Спасибі. Це без жартів, це абсолютно серйозно.
переможним.
Нарешті це
Так.
Це доказ того, що, в принципі, кожна лотерея, це як в тому анекдоті.
склалося.
Господи, ну допоможи виграти в лотерею. Господи, ну допоможи мені виграти в лотерею. Дурню, придбай квиток, і тоді ти матимеш шанс.
Історія пана Віталія сьогодні саме про це. Його шанс сьогодні зіграв. Ну і це і нам приємно, і вам, пане Віталію, також, сподіваюся, приємно.
І не в останню чергу, як ми сказали, у нас є дуже така азартна людина, яка купила дуже багато квитків на ім'я Ігор. І ви бачите, у мене тут чашечка така, і це буде у нас утішительний приз для пана Ігора на знак вдячності від нас чашка справи громад, тому що у нас безпрограшна лотерея для всіх, тому що ми тут не за призи, а за допомогу ЗСУ, але для двох людей вона буде безпрограшна з призами, з великим і з маленьким.
Чашка із певними сенсами, які їх орк чомусь приховує.
Так.
А сенси у нас про мир.
Тут написано,
Там написано про мир.
да, написано про мир, про мир для русні.
Про мир.
Як ми його бачимо?
Як ми його бачимо, да. Я думаю, що пан Ігор почитає. Ну, в принципі, тут немає ніяких сюрпризів, всі цю чашку бачили, вона є у нас в магазині. Це, пане Ігор, вам подарунок.
Спасибі всім, хто долучився, знайшов кілька хвилин на наш сьогоднішній ефір. Ми потроху думаємо, що ж розіграти наступного разу. Ймовірно, вициганимо ще один шматочок газпромівського цього простирадла, а можливо, знайдемо що ще, бо потроху, дякуючи нашим захисникам, зокрема справи громад, починають наповнювати всяким москальським одороблом, залізячим. І ми думали спочатку відкрити музей. А оскільки ми шкурні меркантильні на користь ЗСУ, то вирішили все ж таки все це діло розпродавати і розігрувати в лотерею. Тому у вас буде більше всяких ніштяків.
І потім ви самі можете зібратись до кучі і зробити музей.
Зробити музей.
Або передати, до речі, у нас були такі прецеденти, люди, які вигравали у нас щось з попиляних там безпілотників чи чого іншого, вони свій отриманий лот вони передавали в локальні музеї вашого міста, села чи селища, або в шкільний музей. Там надзвичайно такі речі цінують, тому і ви маєте такий шанс. Спасибі.
Дякую.
Стремительно.